Добрий вечір. Час підсумкового випуску на Суспільне новини Черкаси про головні події. Спочатку коротко. Національний мультипредметний тест складатимуть вступники і цього року. Які зміни відбулися?
Я вважаю, що для мене це набагато краще.
У Черкасах попрощалися із військовим медиком.
На жаль, війна забирає найкращих.
Гроші замість пакунка малюка, що кажуть батьки про таке рішення міськради.
На цьому сильно не наживешся, цього навіть недостатньо.
Досвід організації освітнього процесу на Черкащині під час війни міністр освіти України Сергій Шкарлет назвав цінним для інших регіонів. Сьогодні він побував в області з робочою поїздкою. Укриттям у нас забезпечені вісімдесят два відсотки шкіл, в очній чи змішаній формі навчається сімдесят два відсотки дітей.
Сьогодні на початок другого семестру ми маємо по Черкасах абсолютно рекордну ситуацію зростання кількості довіри батьків до влади, до освітян, до безпеки саме закладів освіти, оскільки на перше вересня в нас було приблизно шістдесят відсотків батьків, які давали свою згоду на те, що діти підуть навчатись в змішаному в очному форматі, а вже на перше, от, на перше лютого ми будемо мати ситуацію приблизно сімдесят вісім відсотків.
Саме питання безпеки було вирішальним при виборі форми визначення рівня освітніх досягнень випускників, пояснив міністр.
В листопаді місяці ми винесли на громадське обговорення вдосконалену модель національного мультипредметного тесту, який би дав можливість дітям з різним спрямуванням підготовки готуватися до вступу за дещо розширеним форматом національного мультипредметного тесту.
Обов'язкових предметів два, а тестування проходитиме в один день. Цьогорічні вступники до закладів вищої освіти замість зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть національний мультипредметний тест. Законопроєкт вже підтримав Комітет з освіти Верховної Ради України. Чим майбутнє тестування відрізнятиметься від торішнього, як до змін поставились майбутні вступники, дізнавалась Вікторія Будавіцька.
Одинадцятикласниця Вероніка Ярошенко у майбутньому бачить свою роботу, пов'язану з транспортними системами та логістикою. Вищі освітні заклади Києва та Львова вбачає пріоритетними, тож для вступу туди почала готуватись завчасно. Дівчина відвідує курси з поглибленого вивчення історії, тому змінювати третій предмет не планує.
Третім предметом я обрала історію, але обрала її не самостійно. Я зайшла на сайт університетів, в які я планую подавати документи. І там було в переліку історія. Я обрала, тому що вона мені більше підходить. Хоча в мене були думки і про англійську мову, але все ж таки я зупинилась на історії.
На відміну від торішнього мультипредметного тесту, де обов'язковими були математика, українська мова та історія, третій предмет тепер буде на вибір вступника. Одинадцятикласник Тимофій Скорик планує вступати в Академію Служби безпеки України і приділяв увагу поглибленому вивченню історії. Та тепер задумався над складанням англійської мови. Каже, час для вибору ще має.
Люблю історію як шкільний предмет. Нас вчителі готують до того, щоб ми здавали історію, англійську на уроках. Нас готують, ну, вчителі в школі, щоб ми здавали українську мову, так само і математику. До математики нас готують.
Подобається юнакові форма запропонованого тестування, яке проходитиме в один день.
За один день здати всі предмети. Я вважаю, що якщо дуже добре готуватися, то можна перемкнутися з української мови на математику, потім з математики на англійську мову. Я вважаю, що для мене це набагато краще.
Не розділяє думки свого учня керівниця одинадцятого класу Лариса Борисова.
Чи зможе, наприклад, дитина, якій потрібно там фізику ще, математика, фізика або, наприклад, історія, то їй за три години треба пройти з одного предмета на а, три різні предмети.
Проведення вступного випробування у форматі мультипредметного тесту було очікуваним, розмірковує директор однієї з черкаських шкіл Геннадій Скирда.
Те, що воно не відбудеться в форматі зовнішнього незалежного оцінювання, було зрозуміло в силу цілого ряду там безпекових моментів, логістичних моментів. От, а от в форматі ен ем те, ну, власне кажучи, минулого року вже це було запроваджено, тому це несподіванкою для нас не стало.
Тестування відбуватиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, тимчасових екзаменаційних центрах. Суттєвим елементом тестування залишаються психологічні передумови, зауважує класна керівниця одинадцятикласників Лариса Борисова.
Підсвідомо ми чекаємо тривоги, ми чекаємо евакуації, ми постійно в якомусь такому напруженні, що треба хапати речі і кудись бігти.
Законопроект щодо національного мультипредметного тесту підтримав Комітет з освіти. Тепер його має ухвалити Верховна Рада. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаємо, національний мультипредметний тест запровадили у дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Тоді обов'язковими предметами для вступу були українська мова, математика та історія. Цього року обов'язковими залишили мову та математику, третій предмет на вибір вступника. У Черкасах сьогодні попрощалися із тридцятишестирічним військовим Максимом Гурелею. Перш ніж вдягти військовий однострій, він працював у службі екстреної медичної допомоги. До лав Збройних сил України пішов добровільно торік у липні, розповіла його колега Ірина Сокур. Під час бойового завдання був поранений. Його госпіталізували, та через десять днів серце воїна зупинилося. У військового залишилася дружина і двоє дітей.
Він обіцяв вернутися, але так склалося, що не вийшло у нього. Ви знаєте, він як прийшов, це така людина була, яка зразу тут же влилася в курс діла. Він зразу зрозумів що, смисл роботи, ціль. Він допомагав. Коли він робив, завжди ну, чувствувалось надійне плече. Коли було час між визовами, дивились фотографії його діток. Він дуже любив обох своїх діток, дуже пишався ними.
Тяжко говорити про це в минулому часі, але, на жаль, війна забирає найкращих. Тому Царство Небесне Максиму, рідним та близьким мужності, терпіння, трималися, щоб доземний їм уклін за такого сина.
двадцять п'ять тисяч гривень замість пакунка малюка. Черкаська міська рада сьогодні на сесії внесла зміни до програми підтримки сімей. Відтепер, згідно з нею, породіллі від міста отримуватимуть одноразову грошову допомогу. З бюджету Черкас на це передбачили п'ятдесят мільйонів гривень, як розповіла заступниця директора департаменту соціальної політики Юлія Ніконенко, виконавчий комітет має узгодити всі деталі цієї ініціативи.
І порядок затвердить перелік документів, необхідних для подання сім'ями, в яких народилися дітки, та місце, до якого можна буде звернутися. Дуже складно вгодити сім'ям і покласти до пакунку малюка сто відсотків те, що буде використовуватись. Звісно, ми намагались, ми вивчали громадську думку з цього питання, спілкувалися з мамами, читали, що вони пишуть, але все ж таки найкраще орієнтуватись сім'ї, в якій щойно народжена дитина, виходячи із фінансових можливостей своїх і визначатись по ходу, що потрібно, чого не вистачило.
За тридцять один, утримались один. Рішення прийнято.
Я взагалі вважаю, що молоді сім'ї, ті, які наважуються в цей непростий час чотирнадцятого року і після лютого двадцять другого року народжувати дітей, їх потрібно підтримувати і найкраще робити монетизацію, щоб люди самі вирішували, куди витрачати ці кошти, на які найбільш нагальні потреби.
Коли виплачується налом, то люди з заниженою соціальною відповідальністю, вони їх витрачають не на своїх дітей, а витрачають на алкоголь, на інші засоби, там, звеселення і так далі. Тому я вважаю, що просто ця форма підтримки, як монетизація, вона неефективна.
Черкащанка Лідія Миланіч у січні народила четверту дитину. Каже, пакунок малюка вперше отримала у дві тисячі дев'ятнадцятому році при народженні третьої, бо за першими двома таких боксів не було. Чи була задоволена набором малюка тоді та що жінка обрала цього разу, розповість Тетяна Зозуля.
Минулого разу у наборі Baby Box був одяг, чотири бодіка, два трішечки теплішеньких, Плотнішеньких, я б так сказала, біленькі. І два тонесеньких зовсім. Оскільки у мене попередня дитина була літня, вони були літніми. Але мені, наприклад, подруги говорили, які взимку народжували, що у зимових бебі-боксах був тепліший одяг і навіть були зимові комбінезони.
І цього для дитини цілком вистачає на перший час. Частину одягу навіть не встигли використати, каже Лідія Миланіч. Деякі речі з боксу також не знадобилися.
Вони туди кладуть речі, наприклад, для жінок, які потрібні в перший день після народження. Ну, наприклад, якісь засоби гігієни для жінки. Але бебі-бокс, по суті ж, видають уже або при виписці, або вже після виписки, коли їдеш додому. І там ті речі, вони просто вже не треба.
Від попереднього бебі-боксу, говорить, залишилася частина речей, які можна використовувати і надалі.
Є речі, які вони ж не використовуються за один раз. Да? Якщо їх не поламали, вони залишаються, і ними можна ще користуватись, користуватись і користуватись. От, наприклад, цей килимок ігровий, ну, дуже класна сенсорна штука, і діти дуже люблять лежати і потім торохтіти всіми цими висюлечками, які над ними висять. Були також у бебі-боксі засоби гігієни і були ще ковдрочка і матрасик. На матрасику зараз Анічка спить, це ковдрочка. При тому, що вона вже пережила три з половиною роки, бачите, вона ще більш-менш, більш-менш нормально.
Тому цього разу вирішили відмовитися від пакунка і обрати грошову виплату.
Нам дали довідку, що ми від нього відмовилися і сказали, що з цією довідкою нам потрібно звернутися за місцем проживання. Але перед цим треба було просто звернутися в банк і сказати, що потрібна картка пакунок малюка. І вони в Приватбанку видають їй, мені видали її там за десять хвилин, буквально ось на ній написано, що це пакунок малюка.
На що витратити кошти, вже знають.
Люльку, <laughs> переносочку для машини. Мені треба догодовувати сумішшю, крім власного молока дитину, тому ці гроші швидше за все підуть на суміші, а вони зараз не дешеві.
Для тих, хто вже скупив усе необхідне для пологів, такий бокс може бути неактуальний, додає жінка.
А є люди, у яких більш скрутне становище, і для таких, можливо, варто взяти бебі-бокс. Хтось каже, там от, дають гроші, і батьки наживаються, потім на цьому, на цьому сильно не наживешся, цього навіть недостатньо. Але ми їх народжуємо не, за, не заради грошей, ми їх народжуємо для того, щоб вони нам радість приносили, для того, щоб вони були з нами.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Побороти наркозлочинність, розкрити справи про вбивство журналіста Вадима Комарова і бізнесмена Михайла Козлова та поповнити особовий склад поліцейськими. Такі завдання ставить перед собою начальник головного управління Нацполіції в області В'ячеслав Гурін. Сьогодні його представили у Черкасах. До цього він працював у Києві начальником управління з розслідування особливо важливих кримінальних проваджень.
Керівництво Національної поліції мені ставило задачу, що стосується області, це побороти наркозлочинність. Також це незаконний обіг зброї, Розкрадання гуманітарної допомоги.
Начальник ГУ Н П зазначив, нині управління працює в посиленому режимі, зокрема, залучає поліцейських до роботи на блокпостах та у зведених загонах.
Область, хоч і не прифронтова, але транзитна. І йде великий потік, якби, ну, розумію, да, як з півдня на північ, так і з сходу на захід. Тому, е, що зрозуміло, ускладнює роботу, ну, звичайно, до, так би мовити, до воєнної, що слідчих, що оперативних працівників. Є потреба в особовому складі, проводиться, скажімо, там, агітаційна робота щодо вступу на службу до лав Національної поліції.
Нагадаю, нового очільника призначили на посаду дванадцятого січня. До нього головне управління Нацполіції області очолював Михайло Кураченко. Він підірвався на каскаді мін торік, сьомого грудня, під час розмінування Херсонщини. Від отриманих поранень загинув на місці. На сьогодні завершуємо. Більше на нашому сайті Суспільне медіа. До зустрічі та мирного вечора.
Нескорені міста України. Бердянськ – перлина Приазов'я, лагідне Азовське море та кілометри мальовничого узбережжя. У шістнадцятому сторіччі поселення Берди – це надійний прихисток для рибаків і козаків. Поблизу нього у тисяча вісімсот двадцять сьомому році розпочалось будівництво пристані. А менш як за п'ятнадцять років поселення проголошено містом і перейменовано в Бердянськ. У період Другої світової війни нацистські війська увійшли в Бердянськ і безжально знищували його мешканців та інфраструктуру. Та ми знаємо, що українців не здолати. Бердянськ нескорений.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.